Привіт, юні дослідники фізики! Я, ваша вчителька фізики Караченцева Наталія Миколаївна, рада вітати вас на сторінках нашого сайту з фізики Open Class. Що це за сайт, навіщо він потрібен і як їм користуватися, я зараз вам все поясню. На жаль, у цьому навчальному році ми ще з вами будемо працювати у дистанційному форматі. Тому для зручності нашого навчання нам буде потрібен секретний помічник. І цим помічником стане сайт дистанційного навчання з фізики Open Class. Чому? Бо на цьому сайті зібрано все в одному місці. Яскраві пояснення складних тем, приклади з життя, які допоможуть зрозуміти, як працює фізика навколо нас, інтерактивні завдання та симуляції, які перетворять навчання у захопливу гру, відеоексперименти, які дозволять побачити фізичні явища на власні очі. Навчання в будь-який час і в будь-якому місці – це родзинка вам від сайту Open Class. Завдяки сайту ви зможете вивчати фізику тоді, коли вам зручно, навіть у вихідні дні і на канікулах. А швидкий доступ до інформації, і ви забудете про довгі пошуки в підручниках. На сайті ви миттєво знайдете потрібний вам матеріал. А головне, пам'ятайте, що фізика – це не просто сукупність формул і законів, це ключ до розуміння Всесвіту, який нас оточує. А сайт з фізики – це лише ваш вірний помічник на цьому шляху. Отже, бажаю вам успіхів у вивченні фізики і чекаю вас на онлайн-уроках. Ваш вчитель фізики Караченцева Наталія Миколаївна. До зустрічі!